Всім вітання, шановні пані та панове, з вами ARBOMAN. Сьогодні я гарую самотужки. Ось, бо нема чого сюди тянуть гену. От, сьогодні у мене половинка грушки, і вона така не шатка, не валка. Ну, коротше, для одного то є над чим попрацювати. Ось наша грушка, і ось оця частина її треба прибрати. Із ризиків тут ось йде інтернет-дротик, забори сітки, забор металевий, але йому від груші нічого не буде. Ну і дах, якби оцей, бо сюди вона точно ніяк не прийде. Ось, не знаю, чи вийде колись це відео, бо воно коротеньке, я не знаю, як ви будете це таке дивитися. Ну, в общем, може коли-небудь я складу якесь відео із таких маленьких замовлень, буде одне довге, але з декількома сюжетами. Ось, нагадую вам всім, що у нас ведеться збір на потреби 77-ї окремої аеромобільної бригади.
Вітаємо усіх підписників і глядачів каналу ARBOMAN. Ми бійці 77-ї окремої аеромобільної бригади. Зараз знаходимося на Куп'янському напрямку і ми потребуємо вашої допомоги. Ціна кожної гривні задоначена для знищення ворога. Просимо кожного з нас приєднатися для збору коштів на наші потреби. Ми розраховуємо на вашу підтримку, бо цю війну ми не зможемо виграти без вашої допомоги. Навіть якщо ти не воюєш і не маєш відношення до Збройних сил, але допомагаєш донатами, ти воюєш разом з нами. Слава Україні! Героям слава!
Також не забувайте підписуватись на цей канал, ставити свої вподобайки, писати коментарі під цим відео та й під іншими теж. Радити це відео загалом наш канал своїм друзям та близьким. А я поліз. Ось доліз я до верхівки. Тут дуже погана ситуація зі стовбуром. Прям дуже погана. І вище лізти я не буду. Зараз я заберу оце. Спробую забрати оці бокові, щоб, не дай Боже, не рванути дротика інтернетного. І оцю макушку ціліком я буду класти ось в ту сторону. Ну, коротше, на металевий стовпчик, на куток між рабіцею і тим металевою огорожею.
Супер. Супер бомба. Саме головне, що тепер цей гнилий стовбур тримає лише мою вагу, а не ще вагу верхівки, кучі гілок і всього такого іншого. Тепер по ній, <clears throat> по цьому стовбуру, більш-менш безпечно можна лазити. Слава Богу. Так, приберу я, напевно, ще оцю гілочку. Бо вона після того, як прибереться цей стовбур, почне перти в бік клієнтів. А їм це не потрібно.
Фух. Ласкаво просимо на тверду землю. Ну що, шановні, отака робота получилась. Все ціле. Я цілий. Саме головне, інтернет-дротик цілий. А сусіди зі своєю стороною груші хай тепер чупуться, як хотять. Було їм запропоновано зрізати її, вони не захотіли. Ось. То відповідно ми зробили безпеку у дворі клієнту. І ось так воно тепер це все виглядає. Навіть на чурки порізали, щоб розтягати було легше. Так, зараз будемо зрізати оцю вишеньку. Ну, тут картина маслом, як ви бачите. Дротик, нормальний такий з профіля забор з профнастіла. Ще такий, я можу сказати, такий доладній, не пів міліметра толщиною. Ринва, утеплена стінка, ну і дах. Так що буде цікаво.
Ви відходьте трошки в сторону, щоб нам було як розвертатися. Тихо, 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 не газуй. Пішли. Тихо. Нам треба далі.
Опа.
Тихо, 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 тихо. Ну да, ти нам тут якийсь
Тихо, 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 тихо. От так.
Замечательно.
Може, я тобі краще. Ні-ні-ні, за волосся не тяни її. Я краще камель притягну.
Давай.
Все, йди забирай.
Перейди за трубу, Дім. Не хоче. Візьми ще трубу обріж, да. Я так і поняв. Він вже до труби приноравлюється. Ну, дерево мало, то він вирішив трубу ще розрізати.
Скласти. Забирай.
По чуть-чуть.
Хорош. Давай, давай, давай. Відходь. Відходь.
Давай.
Бомбіні. Нічого і не впало там, так?
Ні, там все нічого немає.
Ми звідти все достали. Чекай, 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 чекай. Біжу.
Чуєш, поклади її на шифер, коли відділиться. Клади її наверх. Ось так, да.
Захисні споруди.
Типа да. О, супер. Так.
Таку роботу треба довіряти професіоналам.
Ровно.
Там дивися проволоку обережно.
Де?
Оцю.
А, біле я бачу.
В цьому відео я не встиг записати вступне слово, тому буде так. Ось у нас є недорізаний горіх. Оцей чолов'яга, який зараз зі мною в люльці, в червоній лижній масці, це мій безпосередній замовник, а там десь он знизу в сірій футболці стоїть клієнт, власник цього каракатого горіха.
Спочатку цього треба обрізати, щоб він не заважав люльці. Тільки нам, напевно, треба помінятися місцями.
В общем, коротше, за словами оцього чолов'яги в лижній масці, він сам не може дорізати цього горіха, бо йому треба напарник з вишки, тому він мене викликав.
Нервовий дядько. Все.
І я, в принципі, був йому за напарника, чи він мені за напарника. В общем, якась така от цікава ситуація. І як це було, зараз ви можете бачити у себе на екрані.
Так, куда мне?
Та он туди кидає під горіха.
Ага. Вот так. Там сюда.
Трохи поменьше.
Добре.
Ага, бо сейчас я его скорректирую здесь, чтоб ни забора, ничего.
Ветка орех.